Друзі, ми продовжуємо. У нас на сьогодні останній п'ятий мішечок. Джинси жіночі всіх розмірів, код 0206, ціна 2,69 долара за кілограмчик. Дивіться, які у нас чудові джинсики. П'ятий мішечок. Дивіться. Друзі, я повторюся, стан дуже хороший. Якість теж дуже хороша. З'являються навіть зовсім новесенькі. Ось дивіться. Зовсім не трапляються зовсім нові. Ось як ось, дивіться. Зовсім новесенькі. Ось такі у нас джинси, п'ятий мішечок. Друзі, нагадаю, кількість товару обмежена. Тому не гаємо часу, замовляємо, забираємо. Дивіться. Ось такі. Ось такі, ось дивіться. Незвичайні. Ось такі. Ось такі. Ось такі, дивіться. Стан дуже хороший джинсів. Якість також дуже хороша. Дивіться. Ось такі джинсики. Дивіться. Ось такі. Ось такі, ось дивіться. Одним словом, на різний смак. Кому що подобається. Дивіться. Такі ось. Також новенькі. Ось такі ось, дивіться. Ось такі ось. Знизу на резиночці. Ось такі. Чорненькі. Також нові. Друзі, стан дуже хороший джинсів. Тому замовляйте, який мішечок кому сподобався. Дивіться.
Також у нас сьогодні були толстовочки з капюшончиком, халатики флісові. Також стан дуже хороший, хороша якість, кількість обмежена, тому не вагаємося, замовляємо і забираємо. Дивіться. Дивіться. Ось також новесенькі, дивіться. Дивіться, які. Також ось новесенькі. Ось такі. Ось такі. Ось такі. Ось такі. Друзі, на сьогодні це все. Нагадаю, це п'ятий мішечок. Джинси жіночі різних розмірів. Код 0206, ціна 2,69 долара за кілограмчик. Кому сподобався, будь ласка, заказуємо, замовляємо і забираємо. А я бажаю вам гарного дня і мирного неба.